Вітаємо вас, шановні глядачі та підписники нашого каналу. Ви нас попросили, щоб ми підготували агрогороскоп заготівель, збору врожаю та закладки на зберігання врожаю в грудні 2024 року. Здавалось би, що вже зима і ніхто нічого не буде збирати, робити заготівлі. Це ті, що не будуть цим займатися. А ті, що готуються в грудні зробити консервацію з м'яса, з риби, якраз будуть в цей час сільськогосподарські домашні тварини забивати і готувати заготівлі на всю зиму. Ті ж ковбаси, різні смаження. Тобто все це для зберігання якраз гарні дні. Це і гарні дні для того, щоб робити ці заготівлі. І в нас є ще глядачі, які, підписники наші, які будуть збирати врожай тої ж чорної редьки або дайкону, які ось якраз в грудні місяці збирають в південних областях та в південних країнах. Отож, давайте розглянемо ці періоди. Гарний період у нас з 1 по 6 включно. Гарний час для того, щоб і заготівлями займатися, і збирати врожай, і закладати цей врожай на зберігання. Будь-які овочі, фрукти і інші продукти тваринництва, навіть теж продукти тваринництва. А ось будьте уважні, 7, 8 та 9 не можна в цей час робити ніякі заготівлі. І не збирайте врожай, і не закладайте в цей час врожай на зберігання. Але вже у нас 10, 11, 12, 13 та 14, 5 днів гарних для того, щоб ми знов зайнялись важливою справою – заготівлями, збиранням врожаю та закладкою на зберігання будь-якої продукції, продукції рослинництва чи тваринництва, птахівництва, риба. І ось у нас знову ж таки досить великий період, коли не можна буде займатися заготівлями та збиранням врожаю. Це 15, 16. Так, тут аж увечері перехід в знак рак, але він уже буде впливати на весь день. Тому, будь ласка, 15, 16, 17, 18 до 8 години ранку не можна ніякі заготівлі. 18 після 8 ранку і 19 у нас такий от період, два світових дня, коли можна робити заготівлі, збирати врожай, закладати його на зберігання. І знову ж таки період, коли не можна робити заготівлі, збирати врожай, це 20, 21, 22, це Діва. Гарний час ще буде 2 дні у нас, 23, 24 в Терезах для заготівель, для збирання врожаю і для закладки на зберігання. Але вже 25, 26 та 27 знову перерва в цих важливих роботах.
Завершиться місяць дуже гарним періодом. Думаю, що вам сподобається 28, 29, 30 та 31. Це гарні дні для того, щоб робити заготівлі, збирати врожай та закладати на зберігання будь-яку продукцію. Ось такий у нас сьогодні аграрний гороскоп заготівель, збирання врожаю та закладки врожаю і різних заготівель на зберігання, на тривале зберігання в грудні 2024 року. Ось він, 24 рік, завершаючий місяць буде у нас в цій важливій справі. Отож, на цьому ми завершуємо наше відео. Бувайте всі здорові, смачних заготівель і смачної вам зимівлі, ситої зимівлі, тепла та затишку у ваших оселях. До нових зустрічей на нашому каналі в нових відео.